Ось це голова, а ось це дупа. Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте чистої води, а я поясню вам за велетів із гри Subnautica. Велет або ж Левіафан – це клас істот великих розмірів. У Subnautica та Subnautica Below Zero є представники різних велетів, як агресивних, так і мирних. Тому протягом розповіді я буду присвоювати їм відповідний рівень. Тупотун – це найменший із велетів, що населяють кратер планети 4546b. Представників цього виду можна побачити серед велетенських скель або на стежині тупотунів, де вони подорожують стадами. Свою назву він заслужив характерним тупотінням великих ніжок. Цей велет є відносно мирною істотою, поки ви не підпливете надто близько. Та навіщо підпливати ближче? Тупотун під час пересування піднімає сланцеві утвори, а також залишає по собі найкраще біопаливо – позаземні випорожнення. У стаді можна побачити молодих представників виду. Яєць тупотуна у грі немає, навіть якщо шукати за допомогою консольних команд, тому маю припущення, що тупотуни є живородними істотами. Тупотун заслужено відправляється на рівень бубочок. Спиноскельник виправдовує свою назву, адже за ним як за кам'яною стіною. Цей велет існує у симбіозі з деякими представниками флори та фауни. На його спині можна знайти жолоби з міддю чи сріблом та різні корали. Однак молодші представники виду не мають симбіотичних зв'язків, адже їх панцир ще надто гладенький, щоб рослини могли прорости. Спиноскельники зазвичай дрейфують по двоє-троє, при цьому видаючи специфічний звук. Харчуються ці велети планктоном. Знизу біля щупалець у них є ферментні нарости, схожі до залоз газового струка. Вони беруть участь у травленні, вивільняючи трохи ферментів назовні. Хоча це приблизне визначення функції, адже ця істота мало досліджена. Цикл життя спиноскельника, ймовірно, триває більше 100 років. Оскільки усі великі хижаки, здатні прокусити панцир, вимерли, він може доживати і набувати розмірів, які ми бачимо у Subnautica. Спиноскельник може слугувати тимчасовим прихистком для гравця, коли випливає вище рівня води. При цьому ворожі істоти не будуть нападати. Однак випливає він нечасто, і гравець не може стояти, адже все ж це не передбачено грою. Тож я відправляю спиноскельника на рівень, ну таке.
Справжньою машиною для убивства можна вважати женця Левіафана. Цей велет має довге та м'язисте тіло, потужні щелепи та ехолокацію, яка спрощує пошук та знищення жертви. Цей вид є дуже поширеним, тому зустріти кількох женців під час подорожі – це звична справа. У забутій річці та неактивній лавовій зоні можна побачити фрагменти, а то й цілі скелети женців. Це сталося через бактерію Хаара, яка позбавила морських драконів звичних джерел їжі. Тож вони вимушені випливати на поверхню для полювання на женців. Але женці не пристосовані до високотемпературних біомів, тому я припускаю, що дракони заганяли їх глибше у свої біоми, а потім їли їх там. Вдома смачніше. Та популяція женців від цього не сильно постраждала, адже загалом на мапі їх близько 25. Щелепи женця здатні прокусити корпус молі та завдати добрячої шкоди рачку. Сам гравець без зміцненого костюма з'їдається на раз-два, але женця можна убити. До речі, ось гайд. Яйця велета женця, як і тупотуна, не зазначені у грі, тож припускаю, що і вони є живородними. Велет-жнець – моторошна та смертоносна скалка у дупі, тож відправляється на заслужений рівень. Примарний велет – це хижа істота, яка досягла таких розмірів, що може проживати лише у просторих біомах, наприклад, велетенських скелях чи на краю кратера. Однак молоду особину можна побачити у забутій річці, адже ці істоти починають свій життєвий цикл із печерного дерева, а потім ці істоти з дорослішанням мігрують, просуваючись у більш просторі біоми, адже їх ріст, як зазначено у грі, не має ознак зупинки. Тіло примарного велета оточене напівпрозорою мембраною, яка пристосована до малоосвітлених біомів. Потужні щелепи здатні завдати колосальної шкоди гравцю та його транспорту. Але молодий примарний велет менший, і його можна добряче наштурхати. Зазначено, що примарні велети харчуються дрібними організмами, тож їхні напади мають не хижацький, а територіальний характер. Дорослі примарні велети надзвичайно небезпечні, особливо ті, що на краю кратера. Тож рівень відповідний. Природним ворогом велета женця є морський дракон. Цей вид можна вважати вимираючим, адже їх залишилось усього три: двоє у неактивній лавовій зоні і один у лавових озерах. Тіло морського дракона має спільні риси з імператором, тому є припущення, що у них спільний предок. Дракон має потужні щелепи та лапи, які завдають колосальної шкоди транспорту.
Окрім цього, він здатний вивергати вогняні кулі, які також завдають чималої шкоди. Дракон є яйцекладною істотою з вираженим батьківським інстинктом. Коли архітектори забрали яйце морського дракона у споруду для вивчення хвороби, матір цього яйця переслідувала їх, а потім атакувала цю споруду, отримавши сильні травми та, окрім того, випустивши на планету бактерію Хаара. Скелет цієї істоти можна побачити на перехресті забутої річки, а яйце у тій же споруді. Дракони, які залишились, досягли великих розмірів і, можливо, згідно закону Клейбера, разом з їхніми розмірами зросла і метаболічна ефективність. Тобто вони їдять багато, але рідко. Морський дракон має цікаву історію у грі, але він один з найнебезпечніших істот кратеру, тому червоний рівень однозначно. Найбільш сюжетно значущим видом є імператор. Тож закривайте вушка, бо буде багато спойлерів. Варто зазначити, що цей вид, можливо, є гермафродитами, тож імператор, про якого йтиме мова, не є ні самцем, ні самицею. Однак під час телепатії ми чуємо саме жіночий голос. Тож для зручності я буду розповідати про цього імператора як про імператрицю. Отож, на відміну від інших велетів, імператриця є розумною істотою зі здібністю до телепатії. Окрім того, її інтелект достатньо високий, щоб розмірковувати про філософію життя, смерті та переродження. Навколо неї хижаки поводять себе не агресивно, що виправдовує назву виду, адже телепатія дозволяє контролювати менш розумні форми життя, що робить імператорів значно вищими у видовій ієрархії. Тож, як така розумна істота опинилася у пастці? На планету 4546b прибули архітектори, щоб дослідити бактерію Хаара, яка знищувала їхню популяцію. Під час пошуків ліків вони виявили фермент 42, який продукують морські імператори. Вони схопили самотнього імператора разом з яйцями та ув'язнили для вивчення. Однак виявилося, що ця імператриця надто стара або хвора, щоб продукувати стабільний фермент. Тож архітектори взялися добувати фермент із дитинчат імператора. Та яйця не могли вилупитися у штучних умовах, а передчасне вилучення дитинчати призвело до його смерті. Тож архітектори, вбачаючи подібність імператора та дракона, вирішили дослідити яйце останнього. І ви пам'ятаєте, що сталося далі.
Внаслідок розповсюдження бактерії Хаара імператор, як і дракон, втратив джерело їжі, тож більшість імператорів вимерла, окрім однієї особи. На період зустрічі із Райлі імператриці близько 2600 років. Можливо, тому її телепатичні здібності настільки потужні. Враховуючи, що дитинчата виділяють концентрований та стабільний фермент, а їх мати на момент дослідження виділяла слабкий, варто припустити, що вона вже тоді була доволі старою. Тож акваріум штучно продовжив її життя. Симбіотичні стосунки імператора та витріщак, які розносять фермент, допомогли зберегти частку життя на планеті, що дозволило і самій імператриці вижити. Рука руку миє, як то кажуть, чи точніше ласта ласту миє. Є теорія, що раніше імператори подорожували невеликими зграями на краю кратера, періодично випливаючи для харчування. Оскільки імператриця з якоїсь причини була сама, архітекторам вдалося її викрасти. Можливо, раніше вона була дещо меншою, адже важко уявити, що її в нинішніх розмірах було б легко ув'язнити. Після допомоги Райлі дитинчата імператора розпливаються по різним біомам. І гравець згодом може зустріти підлітків імператорів. Однак вони не утворюють стада, а пересуваються поодинці. Можливо, через незначну концентрацію мікроорганізмів у воді. Біомам потрібен час на відновлення після Хаари. Щодо впливу на інших істот. У деяких локаціях молоді імператори живуть поруч із женцями-велетами. Однак женці продовжать на вас нападати, хіба що ви будете безпосередньо близько біля імператора. Тоді є ймовірність, що атака припиниться. А щодо оцінки імператорів, однозначно рівень бубочок. Кальмарокула є найдрібнішим представником класу велет. Однак у базі даних кальмарокула знаходиться у вкладці «М'ясоїдні тварини». Тож чи велет це, чи ні, я не знаю.
Хто я?
Проживає ця істота у секторі 0 у біомах різної глибини. Кальмарокула може атакувати транспорт електричним зарядом, що вимикає його. Також він завдає велику шкоду гравцеві. Але у самій грі не зрозуміло, велет це чи ні, тому відправляю її на рівень «ну таке». У воді є місце для гармонії. Таке відчуття може викликати зграя світлокитів, які спокійно пливуть у товщі води. Ці велети є неагресивними хижаками, які харчуються дрібною рибою. Робін може взаємодіяти зі світлокитом, катаючись на спині чи гладячи його.
Світлокити мають сяючі роги, які виконують роль камертона, вловлюючи звукові хвилі, які допомагають у полюванні та у пошуку інших світлокитів. Зазвичай вони плавають невеликими зграями, спілкуючися між собою на частотах, недосяжних для людського вуха, та виділяючи певні речовини, які спричиняють радість у китів навколо. Такі собі чіл-кити. Однозначно ряд бубочок. Я люблю креветки, але не тоді, коли вони хочуть мене убити. Хеліцера або ж хеліцерка – це хижий велет, який патрулює води поблизу термальних джерел. Тіло хеліцери вкрите сегментованим екзоскелетом. Потужні щелепи обхоплюють жертву, а зуби, зігнуті назад, не дозволяють визволитись. Перед атакою хеліцера видає звук, який здатний дезорієнтувати. Тож для гравця зустріч із цією злою креветкою без додаткового захисту смертельна. Транспорт отримує багато шкоди від нападу, проте дає шанс утекти. Також існує підвид хеліцери, а саме кратерна хеліцера або хеліцера порожнечі. Відрізняється більшим розміром, блідим забарвленням та хворобливим виглядом. Плаває на краю сектора і до біса лякає. Тож обидвох хеліцерок я ставлю на рівень поганих рибок. Тіньовий велет зустрічається у кристальних печерах та біля бази виготовлення архітекторів. Це хижі істоти, яких не цікавить дрібна риба. Тож, побачивши гравця, тіньовий велет атакує без роздумів. Він намагатиметься проковтнути навіть морехід чи рачка, виплескуючи ферменти на лобове скло. Та чи можна убити таку потвору? Ну, звісно, так. Старим добрим свердлом на рачку та лагоджувачем. Та мені довелося побігати за ним, адже, здавалося, він втратив інтерес під час доброї прочуханки. Однак мені вдалося заштурхати та засвердлити його, коли він втупився у скелю. Тіньовий велет відправляється на рівень поганих велетів. Єдиним досі живим наземним велетом є крижаний черв.
Я живий!
Оскільки він проживає на території арктичних шпилів, його тіло пристосоване до пробивання криги. Зверху вздовж від голови до хвоста тіло покрите товстим сегментованим екзоскелетом, а на самій голові є ріг, який нагрівається при контакті з водою.
Цей хижак полює із засідки, реагуючи на вібрації. Звична їжа для крижаного черва – це сніжні переслідники. Однак, якщо Робін буде у межах його території, він може її проковтнути. Просканувати живого велета неможливо, так само, як і убити. Але недалеко від місця полювання черва є залишки його мертвого родича, які можна дослідити. У базі даних сказано, що черв та тіньовий велет тісно пов'язані, однак як саме мені з'ясувати не вдалося. Поки єдине, що їх поєднує, це рівень для поганих велетів. Найбільший та найпасивніший велет у секторі 0 – це джерельний сад. Цей велет прикріплюється до дна над термальним джерелом, яке забезпечує йому доступ до термофільних бактерій. Зверху купола є отвір, який забезпечує сталий тиск всередині. А у куполі розміщені нарости, схожі на платформи, на яких росте флора, яка забезпечує фільтрацію та виділення поживних речовин. Цей вид симбіозу називається мутуалізм. Джерельний сад отримує додаткове живлення, а самі рослини захищені від поїдання. Робін може запливти у купол. А деякі гравці якось змогли збудувати базу всередині куполу. Окрім дорослих особин, можна побачити джерельні садочки, які пливуть у пошуках свого джерела. Вони значно менші, їх купол закритий, поки вони не осядуть. Джерельні садочки також не реагують на гравця. Загалом джерельний сад мене не вразив, тому він опиняється на рівні «ну таке». А як щодо велетів, які вимерли? Кістяки цих колись могутніх істот можна побачити у забутій річці. Величезний прадавній кістяк знаходиться біля лабораторії архітекторів. Цьому черепу близько мільйона років. У тому же біомі є ще старіший кістяк. Гадаю, ви вже здогадалися, мова йде про гаргантюа. Його кістяку 3 мільйони років, і він настільки великий, що важко уявити, як ця істота могла жити в таких маленьких біомах. Тож, гадаю, біоми раніше були просторішими, а інших велетів більше. Адже цей суперхижак навряд харчувався рибою чи планктоном. І будова щелепи вказує на хижацький стиль життя. У тому ж біомі є менший череп цього ж виду. Варто припустити, що це молода особина. Також у центрі дослідження є кістяк імовірного велета, однак він більше схожий на місцевих акул. Він був живий на момент ув'язнення, тож імовірно помер внаслідок хаари чи падіння центру через атаку дракона.
У секторі 0 є велет, який замерз у товщі льоду. Йому близько 1000 років, і він заражений хаарою. Теоретично цей велет міг проживати у воді та періодично виходити на сушу. Тож, імовірно, він провалився крізь лід та замерз. Цікаво, яких велетів нам покажуть у Subnautica 2. З нетерпінням чекаю релізу. А поки я дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І не запливайте надто глибоко. Бережіть себе!